Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні така тема – стеження за журналістами на прикладі команди «Bihus info». Як ця історія сприйметься в західному світі, як ви гадаєте?
<laughs> Я думаю, на ура. Я думаю, це, дивіться, значить, ця історія, вона, це бестселер.
Угу.
Мова йде про документальний фільм Бігуса, який сам зняв кіно. Хто не в курсі, оце зараз буде доба, як його залили на YouTube. Ну, можливо, вже є доба, як він залитий на YouTube. Там уже, я не знаю, скільки, ну, думаю, більше ніж сімсот тисяч переглядів, і це початок тільки, я переконаний. Це розслідування Бігуса, воно в три носа не тільки там Беллінгкету чи якимось іншим розслідувачам, які є маститі з різними там нагородами і відомі. Я навіть не знаю, чи хтось ще може буде перевершити Бігуса. Тому я просто сюжетну лінію намалюю. Бігус звертається в ес бе у е, з заявою, що за ним, за його журналістами вели відеоспостереження, причому спостерігали за їх приватним життям в номерах, вночі, в спальнях, в кухнях, там навіть десь в сауні і так далі, дає можливість ес бе у провести слідчі дії там, в містечку, де вони <coughs> проводили свій тренінг. І після того, як були проведені слідчі дії, Бігус сам туди приїжджає і починає проводити свої власні слідчі дії. І уж, тобто СБУшники мали навіть можливість і нагоду замести сліди за собою. Вони цього не зробили. І Бігус вийшов на всіх СБУшників, ідентифікував їх обличчя, встановив імена. Не всіх, а ну, ключових. Там, три чи п'ять.
Угу.
Там.
Ну, цього було достатньо, напевно, щоб зрозуміти ситуацію.
Так. Е- номера автомобілів. Навіть липові там, несправжні номери автомобілів.
Номера телефонів. Ось. Провів відеозйомку в публічних місцях, де вони ходять. Порівняв цих людей. На Володимирській їх там зафільмував уже, як вони на роботу ходять. Проводив ці зйомки кілька днів. Все це змонтував і довів всім, всій країні і всьому світу, що це зробило ес бе у. Тобто ес бе у знаходиться в дуже неприглядній ситуації. Ну, від самого початку, хто віддав наказ це все робити, потім хто, з якою метою це все робилося, це окрема тема, якби. От. І
Тож, пане...
ес бе у, я маю на увазі, в чому неприглядність цієї ситуації, що ес бе у провело слідство і нічого не встановило. А Бігус показав, що це ви були. І довів це все. І, ну, це навіть профнепридатність замести сліди. Тобто, що важливо розуміти, що якщо вже наробили щось такого протизаконного, то у них був шанс замести сліди. Вони навіть цього не спромоглися зробити, і вже після всього він туди зайшов, взяв відео з камер спостережень, пройшовся по всіх кімнатах, е- зняв вішаки там, де вішаються ці речі, підняв, і там отакі отвори десь десять на десять сантиметрів, там, чи я не знаю, куди вставлялися відеокамери в гіпсокартоні.
Угу. Речі, так.
Е, в гіпсокартонових стінах. Е, мені складно сказати, на що розраховували СБУшники, коли за собою залишали отвори в гіпсокартонових стінах, причому вони навіть отвори <clears throat> робили, ну я не знаю, без розуміння технічних особливостей, тому що гіпсокартонова стіна, вона має там перешкоди у вигляді профіля,
Так, так, до якого кріпиться, це все так.
да, який називається С Д. Навіть я це знаю. У Д заправляється в С Д, крок профіля С Д шістдесят сантиметрів, дуже рідко сорок сантиметрів.
Так.
Можна було або простукати, або е, взяти спеціальний прилад, металошукач, встановити де профіль, щоб не потрапляти в профіль.
Магніт, простий магніт. Достатньо.
Або, е, я не знаю, наскільки там магнітом воно може братися.
Працює, це я, я вам знаю. Я вже знаю, так.
А, ви знаєте, так. Да. І от показана стіна, вони спочатку роблять квадратний отвір і потрапляють точно в профіль С Д. Потім беруть, розколупують в бік, тобто мало того, що і так великий отвір, вони ще в бік розколупують, тому що треба встановити туди камеру. І вже на базі цієї камери там встановлюють, ще сверлять в дерев'яних вішаках ці самі речі і отвори для того, щоб камерою це все спостерігати.
От. <clears throat> І це все там залишили господарям і так далі. І проводили слідство, навіть вже вернулися на місце злочину, але вони не заробили ці отвори. Мене що вразило. І Бігус прийшов після них і це все познімав, показав, де... Або бо вони йому написали, чому я це знаю, послідовність, тому що вони йому дали відповідь, що ми шукали місце, де можуть бути встановлені, чи існують камери відеоспостереження, відповідаємо, нічого не знайшли. Нічого не знайшли.
десять на десять сантиметрів диру в стіні, так?
<laughs> Так вони навіть не догадали, ну я просто дивуюся координації дій.
Ні, ну ми зараз, до речі, дуже цікаву тему е, торкаємось. Це іменно про придатність от навіть таких спецслужб. Ми будемо про їх законність дій говорити е, далі, звичайно, але <laughs> будь-який TikTok, будь-який інтернет говорить, дає такі вказівки, якщо ти знімаєш квартиру і хочеш зробити якісь певні дії, повісити картину чи що, як це зробити так, щоб згодом господарю віддати квартиру ту в такому стані, як і, ну, і тобі здали, так? І, відповідно, треба підрізати е, три сторони, а останню підламати. Згодом можна просто опустити це, цей гіпсокартон і легенько підмалювати, підшпаклювати. Ну, до, до прикладу, це, якщо наш оці люди...
Так, так, до речі, це вірно. Так, можна ж просто його на гіпсу отак от закинути, а потім витягнути і зашпаклювати, і ніхто не буде бачити, що там взагалі таке було.
Легенько. Так, так. Так.
Ну, принаймні так, приблизно, хоча б, щоб цього не було так помітно. Тобто вони навіть не полінувалися замести сліди, настільки все зухвало, похабно зроблено.
Тобто з цього можемо зробити висновок, що вони і не думали це робити, і відповідно, що знали, що їх просто прикриють. Чи вам так не здається?
Та ні, я хочу сказати, що єдине, напевно, на що вони не розраховували, що Бігус зніме кіно з цього всього. І, як ми бачимо, найкращим захистом є публічність і фільмування. І якщо знято весело, з гумором і дуже влучно і точно, то це краще, ніж будь-які судові <coughs> процеси, тяганина, якісь там звинувачення чи ще щось в залі суду. Це все не працює. От він взяв, Бігус провів всі розслідування і показав, що це зробили вони. І тут виникає головне запитання, а хто і з якою метою взагалі це все робив?
Ясно, що всі сходяться на тому, що ніякий Д З Н Д, департамент з цього збереження держ-, національної державності, чи,
Так, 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 так. Департамент захисту національної державності.
да, Департамент захисту національної державності, це не була його ініціатива, але цю завдання він прийняв, тому що Бігус заважав, заважав корупціонерам і злочинцям. І зрозуміло, від кого надійшла така вказівка. Це Офіс президента, і зробив це Єрмак. Це, ну, тут не треба ходити, ну, можна зразу на Зеленського вивести. Ну, я думаю, що Зеленський прямо віддавав цей наказ, він це зробив через Єрмака. Ось. Або не знав, що Єрмак таке робить, або, ну, не, не, не суть важливо. Так от я до чого це все веду? Що, в принципі, якщо вже стоїть така неблагородна мета дискредитувати Бігуса і його журналістський цех і показати, що там наркомани у нього працюють, ось, то я не можу зрозуміти, для чого було організовувати таку операцію з участю тридцяти СБУшників і, і створювати матеріал, писати відео, якщо ти цим матеріалом, відеоматеріалом не зможеш е- скористатись навіть для дискредитації, тому що будь-яка поява такого матеріалу в мережі одразу буде наводити тінь на ес бе у.
Угу.
І у них були аудіо ці,
Записи.
з, з аудіозаписи з попередніх зовнішнього спостереження, де вони там слухали, як перемовлялися, чи телефонні розмови підслуховували, що там хлопці і дівчата бавилися якимось наркотиками, там і марихуану, і ще чимось, і так далі.
Угу.
Цього, в принципі, абсолютно достатньо для того, аби створити псевдожурналістську розслідувальну структуру, і вона би слідкувала би за Шабуніним, там, за Бігусом, ще за безліччю там, і народних депутатів в тому числі, <coughs> і показувала, і дискредитувала їх, причому удар основний би робила на профнепридатності.
Угу. Але, пане Анатолію, слід е, підмітити, що ті люди, які іменно замішані в цій наркотичній темі, вони зовсім не були журналістами. Це були водії, оператори і...
А, можливо, так.
Так, так.
Можливо, це були, я не знаю, можливо, це і не журналісти, були технічні працівники, які воз...
Я це точно кажу, бо це технічні працівники, це Бігус розповідав, і, в принципі, навіть на оцьому відео, отих ми вже знаємо, хто це відео знімав, вони чітко вказали, хто це був. І також там я слово «журналіст» не побачив ніде.
Ага, ну, ну, менше з тим. Я просто кажу, що у них було достатньо значить, уже матеріалу цих аудіозаписів для того, щоб створити псевдожурналістську якусь структуру, яка би дискредитовувала Бігуса і там Шабуніна, звинувачуючи Бігуса в тому, що його матеріали непрофесійні, некоректні, багато помилок, неточностей, і бити на профнепридатність їх, тому що, мовляв, наркомани не можуть створювати якісних журналістських та матеріалів. Я ще не знав навіть, що це були якісь просто оператори і, і, і водії, це не мало ніякого відношення. А тим більше, ну зараз це зрозуміло.
Так, і, лю- і, лю- і люди, які займаються розкруткою в інтернеті, я забув це слово, як воно там професійно називається.
Ну, добре, я просто до чого це все веду. Е, департамент, це Д З Н Д,
Угу.
він сам собі створив для себе компромат, на себе. Просто запис Бігуса, його цієї групи, відео в номерах і так далі, це компромат проти ес бе у. Тому що як тільки ви записали відео, це відео починає працювати проти вас, тобто проти ес бе у. Будь-який хтось з співробітників ес бе у може продати його, злити в інтернет, і одразу всі тіні і стрілки будуть на спецслужбу, і ви не зможете особливо від цього якось відмахнутися. І вони, можливо, розраховували відмовчитись, якби не відеорозслідування фільм Бігуса, який чітко вказав обличчя, прізвище всіх цих людей. І тепер, ну, фактично, дискредитована спецслужба. І зараз Малюк виходить і починає казати, що це неприпустимо, що так не може бути.
Угу.
Одні люди важко, тяжко працюють, дронами збивають там ракетні крейсера, а інші дискредитують велику там спецслужбу. Але ж Малюк це все знав, чим займається його там Д З Н Д і, і так далі. І більше того, як можна було прийняти таке, ну, таке завдання, наш, на що його було проводити, навіть якщо ви керувалися недоброчесною якоюсь ціллю і метою дискредитувати Бігуса, так не потрібно ніякого відео було записувати. Достатньо було створити липову псевдожурналістську структуру, яка би виконувала всю брудну роботу і все, і подавала це під соусом журналістських розслідувань так само. А тепер я, ну, не знаю, от СБУшники там, м'яко кажучи, дуже незадоволені. Тому що, дивіться, це ж дискредитація державних органів. Так дискредитовувалося все. Тут немає чому тішитись. Ви запитали, як на це будуть дивитися як на Заході партнери.
Так, так.
Ну, я хочу сказати, що нічого подібного не робила сан, от я працював в санепідслужбі. Так вона дискредитовувалася, а потім була скасована.
Тому що там от е, такі були керівники, які не могли зроз... під козирьок виконували будь-які дурнуваті завдання. Ось. Ну, <coughs> така ситуація.
Так, давайте я прочитаю таке. Остап Дроздов виставив такий свій пост в своєму телеграм-каналі, і от завершальна така думка. Враховуючи надчутливість західних союзників до теми медіа свободи і перевищення повноваження спецслужбами на замовлення вищого політичного керівництва, весь цей крінж аукнеться дуже неприємними процесами на Заході і щодо війни, і щодо членства в Є С. Як ви гадаєте, вірна думка?
Ну, то, що, ну, я, для мене це добре, що членство Є С, тому що я не прихильник членства України в Є С, але справа не в Є С. Справа в тому, що, ну, те, що у нас, от закінчу над наступним, те, що у нас е, немає етики в спецслужбах, це, ну, давно зрозуміло від самого початку, тому що держава, державне утворення створено для того, аби створювати злочинні корупційні схеми і розкрадати державний бюджет. І Служба безпеки гарно справлялася з цією головною задачею державного утворення, карала всіх журналістів-розслідувачів, чи Ніколова пробували там при, притягнути до відповідальності за розголошення державної таємниці вартості яєць у Прирєзнікові.
Угу.
Ну, ви ж пам'ятаєте, С Б У, воно намагалося притягнути Ніколова до кримінальної відповідальності за те, що він розказав всім державну таємницю, що яйця коштують не сім гривень, а сімнадцять гривень.
сімнадцять гривень.
Чомусь. Так? Це все зрозуміло, але питання ж не в етиці вже, питання в інтелектуальній деградації. Тобто люди навіть не можуть прорахувати наслідки своїх дій. Хоча зазвичай всі, значить, аморальні і такі неетичні дії і люди, вони відрізняються високим рівнем інтелекту. А тут от у нас особливість ні етики, ні інтелекту.
Зрозуміло, будемо завершувати. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер», був у нас на прямому зв'язку. Пане Анатолію, дякую вам велике, і ми йдемо далі за програмою. Вам гарного дня, до побачення.